Засаджую свій маточник, розсадник, флокси шиловидні придбала. 10 сортів різних. 10 сортів висаджую. Навіть не знаю, чи вистачить мені місця для них. Те, що я все хочу розсадити, ну, буду розсаджувати по мірі, а там уже буду бачити, що мені досадити. Два гібіскуса розпустили листочки, третій щось, ну, єлі-єлі, ніяк не розпуститься. Піони повилазили. Сподіваюся, що це те, що треба. От, і трояндочки добре розпустились. Ось такі мені прийшли флокси різні. Такі фіолетовенькі, є червоненькі, такі цікаві. От, такі темно-фіолетові. Ще є морозничків купка. От, ще ось такі прикольні флокси. Це я купила на базарчику в нас морозники. Один білий, другий червоний. На білому написано, що махровий, не знаю. Це купила сіянці морозника. Ну, це наче звичайний морозничок. Побачимо вже, напевно, в наступному році, які вони будуть. Це дали в подарунок. Так що отак от, таким от я займаюсь. У флокса такий цікавий корінець, такий розлогий. І на ньому отак наростають, наростають гілочки. Його можна прикопувати отак от, як лаванду. І буде на ньому багато. Ось я з цього корінця скільки наділила кущиків. Чималенько буде. Вже сьогодні насадилася, воно висадила отак от цілий рядочок морозників. Купила сіянці морозників, розсадила, не знаю, які вони будуть. Я так розумію, що вони там будуть різні. Тут флокси посадила шиловидні, один рядок, другий рядок. Тут у мене іде хризантема, я в тьотки накопала, і кущики тут такі жовтенькі.
От. І далі в мене є місце ось тут і отут між трояндами. У мене ще лишилося 4 кущі таких флоксочок, але в мене є ще місце, де б вони дуже класно виглядали. Но тут такі бур'яни. Ось я вам покажу отут. Тут такий горбочок. От, але тут треба привести в порядок все. Скопати тут. От, трішки. І тоді тут можна посадити. І тут хочу посадити. Тут якраз горбочок для цих флоксочок. Вони будуть так сповзати з цього горбка. Буде дуже класно. Так що я собі думаю, що я їх прикопаю і приберу тут в цьому куточку, і тоді їх там розсажу. Гарненька така травичка. Цвіркуни як цвіркочуть. Це я там у мене також розсадник Кумберленд. З цвіточками вже накрила його тюллю. У мене там тюль тіліпалася, треба в цьому році затіняючою сіткою туди повісити, також обкопати навкруги нього. Там також в мене на розмноження Кумберленд по 50 гривень кущики будуть. Хочу продати. Слухайте, таке гарне небо сьогодні, просто клас. Такий відончик, так тут спокійно, да? Від Києва далеко, але це і морально також відчувається, що ти від Києва далеко, біля природи, з цвіркунами, з всякими птичками. Дуже класно. Піду зараз на город, трішки покультивую. А, ще отут приберу в розочках і піду вже на город.